Привіт! Я Діма, це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. І в останньому своєму огляді в цьому році я вам розповім про лагом – тютюн, що пронизаний шведською атмосферою. Лагом – це термін зі шведської мови, який означає стільки, скільки треба. На нашому ринку вони присутні з двадцять першого року.
Всем ку. <laughs> Олды на месте. Это я, Олд. Это я, Олд.
І починали вони з лінійки Main, легкої, нижче середньої. І в цьому році вони представили лінійку Navy, яка є більш міцною за попередню. І сьогодні мова піде виключно за Navy, яка на момент запису цього огляду налічує тридцять три смаки. Так, це найбільша палітра смаків, про яку вам розповідав на цьому каналі. Але давайте не лізти поперед батька в пекло. І почнемо, як завжди, з медійки. Бренд представлений в Instagram та TikTok. І тут починаються перші проблеми. Тютюн лагом не єдині, хто взяв собі таку назву. І тому за цим запитом ви отримаєте не один аккаунт. Ще один мінус, який я побачив, це відсутність посилань на свої соцмережі у шапках профілів. Ані посилання в TikTok на Instagram, ані навпаки. Коли я писав сценарій, я ледь не забув про існування їхньої сторінки у соцмережі, в якій ти відмовляєшся реєструватись, бо це ж для дебілів, але продовжиш дивитись YouTube Shorts чи Instagram Reels. До речі, скористаюсь нагодою та пропіарю свій TikTok. Там я викладаю як і огляди, які ви можете побачити у шорцах на YouTube, так і різні мемчики та анонси нових оглядів. Тому підписуйтесь. Тютюн доступний у двох фасовках – сорок та двісті грам. І що перша, що друга – це картонні коробочки з пакетиком всередині. Чи варто згадувати, що за один раз сорок грам ви не використаєте, і є ризик, що тютюн потече. Щодо ціни – сто двадцять п'ять гривень за маленьку пачечку і чотириста шістдесят гривень за велику пачку. В порівнянні з конкурентами, наприклад, з умовним Лаудом, це вигідніше. Нарізка дрібна, насиченість сиропом вище середньої, тому в процесі покуру колба для кальяну перетворюється у такий собі заварничок з чаєм. Якщо говорити про жаростійкість, то тут все складно. Смаки лагома – це найнезвичніша палітра, яку я зустрічав, і більшість з них вимагають правильного контролю жару. Майже усі я курив на трьох вугіллях, лише іноді знімаючи одне. До речі, в лагома є своє вугілля, яке має незвичну форму паралелепіпеда і яке вже встигло зайняти місце в моєму сердечку як найкраще горіхове вугілля. І нарешті переходимо до смаків. Як я вже згадував на початку, в лагома в лінійці Неві їх тридцять три. Деякі перетинаються з мейном, а деякі є ексклюзивом цієї лінійки. З тридцятьма двома представниками цього тютюну я вже знайомий, і на сьогодні я залишив Citrus Sour. Перевіримо, наскільки ж кислі ці цитруси.
Нормас.
Якщо щось не вийшло, я не буду це перезаписувати.
Пірамідка так хуйово впала. Спочатку одна штучка бокова, а потім інша.
Я не буду це перезаписувати, знову цю пірамідку будувати. Ну і надаремно, що стоїть чашечка від Лагома, яку мені заслав виробник, за що я йому красно дякую. Курити ми будемо саме на ній.
Чого не червона?
Що?
Червоно, дякую.
Бля.
І чашка червона.
Дякую, що пояснив.
Дев'ятий рік війни.
За ваше здоров'я. Мій рот розділився навпіл. Язик кислоти не відчуває. А ось слини дуже багато, наче їм мармеладки з такою кислою присипкою. Непогано, смачно, смачно, така цукерочка. Кислота присутня, так, вона є. Не така яскрава, як був запах з пачки, проте мене влаштовує. Давайте, як завжди, дамо оператору скуштувати. Сподіваюсь, побачили. Оператору сподобалось, і я з ним згоден. Так, смак приємний, як я сказав, мармеладка, цукерка. Я сподіваюсь, мене взагалі видно, бо я зараз як шичок в тумані просто. Ем, я поставлю цьому смаку лайк. Якщо хочеться солодкого, трохи кислого, мармеладного, то можна брати. Скажу, що то. Перейдемо до інших смаків. І почнемо з пірі. Пірі – це груша. Якщо порівнювати з грушею від Лауда, вона більш яскрава, проте не занадто. Нормальний, приємний смак. Сайпрес – це дуже яскрава хвоя для міксів. Я не фанат хвої. Якщо вам подобається, беріть. Заради об'єктивності поставлю її в категорію середніх смаків. Tropical Cookie – це пісочне печиво та маракуя. Інших фруктів я там, на жаль, не відчув. На високій температурі, навіть на перегріві, печиво зникає, а маракуя стає неприємною. Як я вже й казав, лагом з його дивними смаками та перегрів погано товаришують, тому слідкуйте за температурою обережніше. Пакнат – це смажена фісташка. Хоч я й респектую горіхи, фісташка мені не подобається, а тим паче смажена. Смак на дуже вузьку аудиторію, до якої я не входжу.
Zespri Red. Це солодке ківі з ягодами. Куштував я його в обох лінійках, і він мені зайшов. Ягоди непогані. Лайк. Zberry. Це дуже смачна лохина. Мені одразу згадалась фіолетова кислинка. Топ. Zisberry. Це також лохина, менш виражена, ніж Z-Berry, але більш натуральна. На жаль, мені це не так зайшло, як в Z-Berry. Непогано. Thai Smoothie. Смачний манго, а ось кокосу мені тут не вистачило. Смак близький до топів, але все ж таки трошечки не дотягує. Міцний середнячок. Шокбері. Слабенькі ягоди, кислота була десь на перших тягах, далі вона кудись зникла. Схоже на Acid Berry від Unity, але через хвилин двадцять смак стає менш вираженим. Норм, напевно. Apple Sin. Неочікувано для мене смачне зелене яблуко. А я взагалі не люблю яблуки у кальяні. Топ. True Mango. В міру солодкий, натуральний манго. Мені він більше сподобався в Thai Smoothie. Нормальний смак. Фьорд. Це сироп від кашлю або якась трав'яниста настоянка, як вам завгодно. Якщо набридли звичайні смаки, можна спробувати. В соло не раджу, в міксах нормально. Fireflower. Для мене це квітковий мед. Пряності, заявленої виробником, тут немає. Нормальний солодкий смак. Fake Melon. Як завжди, кавун та дині, які мені не подобаються. Просто ні, не моє. Punk Shock. Взагалі не кислий ананас. Мені він більше нагадав сам фрукт, а не сік. Здалося, наче він був трохи переспілим, але оператор зі мною не погодився. Нормально. Sunset. Дуже нагадує чай з чебрецем. Приємний квітковий смак. Можна взяти. Бананза. Як завжди, від банана в мене негативні враження. Ну не можу я його сприймати у кальяні. Курити зміг, а ось задоволення не отримав. Так собі. Пімплбері. Дуже класна малина. Зайшла тільки так. Схоже на малинове варення. Солодке та натуральне. Топ. Passion Flower. Дуже сильно нагадало невдалу маракую від Dead Horse, огляд на яку ось тут. Не все настільки погано, але все ж. Можливо, однакові аромки. На першому плані не солодкість плоду, а гіркота. Дизлайк. Virginity Fruit. Смачна, насичена папая. Те, що від неї і очікуєш. Але мені якось вже приїлись ці тропічні смаки, тому нормально. Але якщо любите тропічні історії, варто брати. Baked Sponge. На бісквіт слабко схоже, скоріше на пісочне печиво. В соло не яскравий, це більше міксова історія. Bloody Orange. Гіркий червоний апельсин. В принципі, те, що й очікуєш від нього. Жодної солодкості. Нормальний смак. Бергамія. Бергамот суто для міксів. Не раджу додавати більше п'ятнадцяти відсотків. двадцяти, якщо ви шалений фанат бергамоту. Курив його разом з яблуком. Було непогано. Глок. Це глінтвейн, від якого він має пряність. А ось вона мені не вистачила.
Якщо закусувати його мандаринками, новорічна атмосфера забезпечена. China Plum. Дуже яскравий смак чогось, що віддалено нагадує сливу. Нагадує сливу. Я не фанат цього фрукту, але курилось воно нормально, тому і скажу, що смак нормальний. Лавандофул. Дуже яскрава лаванда для міксів. Якщо курити її в соло, наче парфум в рота пшикнули. Я не фанат таких яскравих трав, але якщо вам потрібна трав'яниста основа для міксів, беріть. Moonlight. Непоганий жасмин. Ось такі трави я можу курити. Дуже сильно нагадав жасмин від Whiteside, але через деякий час смак кудись зникає і стає просто нормальним. Lemon Zest. На початку покуру цедра відчувається дуже яскраво, але ось через десять-п'ятнадцять хвилин залишається звичайнісінький лимон. Хотілося б, щоб ця особливість зберігалась довше. Норм. Cowcake. Смак залишається яскравим протягом усього процесу. Але ось мені чомусь нагадало цю цукерку. Дуже непогано, можна навіть сказати топ. Island Cocoa. Неочікувано для мене дуже класний кокос. І не просто кокос, а шоколадна цукерка з кокосом. Могли б сміливо назвати смак Баунті, і ніхто б не докопався. Топ. Найкращий кокос, що я курив. Red Ripes. Я дуже люблю червону смородину у кальяні. І на перший погляд смородина від Лагома дуже непогано. Але найменший перегрів і смак каже до побачення.
До побачення. До побачення, телебачення. О-о-о-о-о-о.
Через це віднесу його до нормальних смаків. Sugar Mango. Так, це ще один манго від Лагома. І якщо True Mango – це про натуральний манго, то Sugar Mango – це солодкий-солодкий манго. І тут відчувається конфлікт аромки з сировиною. Так, манго все ж таки більше, але ось ця нетипова історія для Лагома віднесе його до середніх смаків. А це був огляд на тридцять три смаки від Лагома. Думаю, лише за цей факт можна поставити лайк цьому відео. Можливо, це трохи не мій продукт. Низька міцність, екзотичні смаки, але в цілому це дуже непоганий гравець на нашому ринку. А я хочу подякувати виробнику за те, що допомогли у зйомках цього огляду, і вам за його перегляд. А ще нагадую вам про лайк під це відео, а також підписку на усі соціальні мережі Димарні. Цей канал, звичайно, TikTok, Instagram та Telegram. На цьому все. Па-па!